От. Ну це такий під кілушку, він не самий великий.
Ти кажеш, багор не потрібен, ти подивись, який. На таку малесеньку приманочку.
Чортик, чортик класичний, мормобейтс. І вони працюють. Це кілушка, він не такий великий, як впирається, слухай, я тобі кажу. Як двушка на упорі.
Ага.
Наче вже, знаєш, вже весна наче близько, вже рибка активна така.
Всім привіт! Нарешті дочекались таких лютів морозів, і ми з другом приїхали на риболовлю. Ось там Русик починає в'язатися, і ми зараз вирішили спробувати половити майже в центрі міста, ну точніше в самому місті Київ. Ми зараз будемо ловити ось так. Я буду ловити намагатись спіймати судака. Руся буде намагатись спіймати на гірлянду плітку, якогось підлящика, лящика, щось таке. Буде густирка і то добре. Отже, ми разом з ним зараз будемо рибалити. Він уже щось там сів, щось вже в'яжеться. А я шукаю завдяки ехолоту практику, де ж можна кинути кості, щоб спіймати нашого бажаного судака. Ось Русик вирішив показати свої вудки. Це ноу-хау, котре буде згодом в продажі. Подивіться, які гірлянди, які чортики. І зараз він буде їх розловлювати. До речі, тут є штрих-код, ось бачите, проводите і одразу буде вибивати, скільки коштує, тобто на сайт. І також на вудках теж буде. Усе монтаж. І не важко в мороз ловити на такі монтажі.
Та ні, не важко. Нормально ловиться.
Багатенька риба, да?
Вибачаюсь, да. Рибка ловиться. Вибачаюсь, хтось нас. Ага.
І ось ще одна вам покажу. І ось, бачите, ще одна. А тут вже такі різнокольорові, червоненькі, зелененькі, синенькі. Цікаві вудки. І ось так будуть виглядати у продажу.
Там ще наклеєчка буде.
Ось така коробочка. Тут буде ще наклейка, як кажуть. Це штрих-код. Відчиняєте, а там така вудочка. Ну що, гадаю, що пора вже приступати до риболовлі.
По-любому треба, тому що ти розумієш, що дірватися не можна. Ехолот намалював такий слой гарної риби. Я прям от, ну, знаєш, якби ще й клювала. Якби активна була, ну я вже пару проводочок зробив, вона б вже щось нам там хоча б торкнула, а це щось.
Ну да, буде, звісно, шкода, що ми прийшли на риболовлю.
Ну вона, слухай, дивись, сильний мороз зазвичай воно таке є, що риба не дуже активна. Буває там роздача якась, але частіше за все вона стоїть. Вона стоїть навіть дуже далеко. Гірлянда — це ж така динаміка, бігають, щось шукають, рибка крутиться.
<clears throat> А тут зараз ехолот показав на глибині 13 метрів по дну двохметровий слой риби. Тобто вона прижалась до дна притисло її, не знаю, може тиском, може. Ну, зазвичай в мороз, коли така рибка у нас, коли її так притискає, вона дуже неактивна.
О, до речі, людям цікаво дізнатися стосовно твого костюму. Як тобі костюм цей вікінг?
Та ти знаєш нічого, за свої гроші дуже зручний. Я, правда, не попадав в ньому під дощ, а отак, ну, зручно, все чудово, легкий, теплий, реально теплий. Тобто зараз ми сьогодні на рибалку вийшли десятка мороза.
Угу.
Ну, взагалі, якби дискомфорту ніяк.
Та давай скажемо, що ми ще на маня вийшли. Поїхали на рибалку, поїхали. Так, а давай туди, а ти час бачив?
А куди? А давай туди.
Та по. І отак от поїхали ж.
Ну, да, так ми. А чо, ну, так воно і спонтанні рибалки саме краще.
Як кажуть, коли навмання, тоді риба і ловиться. Ладно, давай, ти там лови.
Давай, буду пробувати, тому що...
Я буду боритись і сам намагатись піймати судака. Як вважаєш, ми сьогодні судака спіймаємо, бо я тільки новий віп поставив.
Спіймаємо.
Будь здоров! О, є! Щось є. Зараз дізнаємося, що там у нас сіло. На падінні взяв. Опускав приманку і вже щось сидить. Щось так б'є. Невже рибу баранув? А, судачок. Друзі, судачок, є судачок! Ось, бачите, не дарма вирішив спробувати ось такий віп. Гадаю, що всі здогадались, що у нас такий за віп. І колір такий, і судак такий. І Руся що-то спіймав. Подлящ чи густирка?
Це гості, плоски.
О, так і початок вже є. Ти дивися, я вже відловився і ти.
Ну таке, ну слухай, воно вредне, її багато, а брати не хоче взагалі.
Жесть.
Тобто, блін, качав, качав на паузі, зупинив, так єле-єле торкнуло. Це я тут вже хвилин 5 сижу, десяток проводок ото перебирав. Представляєш, воно як?
Ага. Ні, ну якщо бачиш, чортики правильні, то воно і клює.
Ну, це слава Богу.
Ну, буду сподіватися, що ще проклюне. А там як Бог дасть.
Та є.
Десь знизу за щось вчепило. О, диви, яка покльовка, да?
О, так дивись, яка гарнюня.
Ух ти. Просто суперова.
Ага.
Укачав, уговорив. Ну, треба гру підбирати, а так гарна риба.
А бачиш, які в тебе чортики просівіті?
Да, да.
А щоб більше ловити, головне, щоб черпак був пластмасовий.
Це для зручності. Якщо ти піднімеш ногу, я зможу забрати жилку.
То да. Ось так опускається приманка.
Ну так глибоко. 10 до верхньої.
На нижній бере, чи середній, чи верхній.
Ні, якраз знизу нижню пропустило, на наступний той взяла. І впевнено так коцнуло.
Ну, головне, що клює.
Угу. Але все одно, ну так. До цього декілька проводок і навіть декілька різних, і навіть не тикнув. А тут я тільки почав, тільки кум. Нема. Так, от одна рибка. Опа! Ну, красивий такий підйомчик просто. Опа, якось вона так себе веде, начебто. О, це вже підлящик.
Угу.
Дивись, чотенько.
Ну, жадібно взяв.
Жадібно всі чотири гачка, офігеть. Шикарненько, шикарненько.
Тобто рибка є.
Рибка є, но рот закритий, бачив, вмовляв, скільки сидів.
Угу. Та потрібно ще, мабуть, знайти. Потрібно ще приблизно зробити 5 лунок. А що ти порадиш? От якщо риба така ну, не пасивна, але така риболовля трудова, як пришвидшити гарантований результат?
Ніяк. Працювати. Треба сидіти, грати, грати, грати.
А може чарочку випиваєш і чекаєш на вихід.
То святе.
<laughs>
Опа! Знаєш, прям мені більше я би подумав, що судак. Бо так вниз нажимає, але о, що в бік пошло, мабуть, не судак. А нормально так придушило, чуєш? О. Прям. Тут треба. Оп, оп, оп. Ще не бачу. Десь з самого низу. Ух ти який! Дивись. Блін! Зійшов.
Жесть, ну я бачив.
То, так я в камеру бачив. Лящ, нормальний лящ, ти поняв? Оце да.
Я даже щойно теж бачив мордяку.
Оце да. Ну це лох номер один я сьогодні.
Хто з вас, ляща?
Та лящ ще ж красунчик.
Він красень. А Руся все тягає.
Ну той зійшов більший був. Оце вже схожий.
Та то... Ну так да.
Це грам 800. Але бачиш, темний, він вже такий лящ. І ось наш чортик. Полосатенький.
Угу.
Я розумію, класику поставить оце червоний колір або синій лящ любить. Може б ще й легше ловилося, але чортики теж у нас на випробуванні. Фух.
Гірлянда сьогодні рулить.
Чуєш, Дім, ти може той. Зав'язуй судаком, не хоче сьогодні, не бере, а то один заліковий єле-єле попався. Ну дивись, ну нормальна риба клює, можемо вже половити. Гірляндочку я тобі дам, в мене є запасні. От. Це в наш час дуже рідко таке, щоб попасти на ляща. Та нормально захопив, не можу крючка витягнути.
Ну да.
Попасти на ляща, щоб він клював хоч потрошку, і ще й людей не було. Це у нас взагалі, це коли буває, знаєш, так, типу, перший вийдеш на якусь точку, то може бути і то тебе до обіду спалять, по-любому хтось прийде.
Згоден. Так.
А тут я знаю, що рибу ловили 2 дні тому.
Ну сейчас ще ти 3-4 штуки спіймаєш, я точно буду брати гірлянду.
Ох, блін. Все, витяг, слава тобі, Господи.
Бо мені ж хочеться спіймати судака на 5 кілограмів.
О, ну то... <laughs>
А я дивлюсь, ти вже 5 кілограмів лящів наловив.
Ні, ще нема. Ну скоро буде. <laughs> Шуткую, шуткую, норму перевищувати, думаю, ми не будемо.
Щось не дуже в мене сьогодні з судаком задалось. Одного судачка на початку взяв, потім ще отримав декілька клювань. Зараз вирішив піти пошукати. Руся залишився на тому самому місці, де у нас були клювання. Бо він хоче присвятити сьогодні виключно цій рибі. Каже, розмір устраює, риба клює періодично, тому хлопець пускай ловить. А ми далі підемо шукати, де у нас стоїть зараз величезний судак. І що ж буде сьогодні краще клювати, і на що ж краще буде сьогодні ловитись? На віби, балансіри, бакоплави. Тобто зараз будемо все дізнаватися.
Опа. Ну, так нормально, вага начебто йде. Зараз побачимо, хто там у нас такий дерзкий, десь знизу. Воно йде вагою, ну не б'ється. Ага, а тепер забилось, тому що за пузо.
А що так руками мантиляв? Ти хочеш сказати, що ти за весь... Ого, ти наловив! Я там одне клювання заробив, а ти тільки ого!
Блін, Дімон, я тобі скажу, що...
Та ти хапужник, ніфіга. Оце на гірлянду?
Ну так, я ж на гірлянду ловлю. Я ж не мотиля нічого, я чисто гірлянда, це...
Оце я, виходить,
Я на окуня їду, у мене гірлянда все одно з собою лежить.
пішов рибу шукати, а тут така риба.
Ну трошки, слухай, які не посходили.
Ось. Якщо є така риба, то ти судак має бути, а чого я тоді уходив? Ага.
Не знаю, ти шукав десь по точках, а я...
Ти диви, що п'явочки на них повзають.
Ну, де побачив і сів, да.
Дивись, вон п'явки. Навіть не сих.
Угу.
Мабуть, п'явки активні.
Та, мабуть, слухай, ти розумієш, риби нормально, все хорошо. Ну настільки вона вредна, там на 10 проводок десь один єле заметний тичок. Я замахався вже, що капець. Ну блін, уйти, ну ти ж бачиш. А то, що більше все посходило, такі екземпляри.
Та я б тут ночував би, якби мене зараз сьогодні так клювало.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Спати треба вдома, з сім'єю, з жінкою, а не на...
Так, ти що, якщо така риба зараз клює, так можна і з ночівлею на риболовлі.
Слухай, ну як це зачасту тут буває? Я думаю, що якщо приїхати сюди завтра, то тут вже нічого не буде.
Можна палатку ставити.
Вона кудись сквозане, але це вже як попав, то це вже зупинив.
Може і таке бути. А ну да, ну так і буде. Зранку приїдеш, з самого рання, набереш кучу всього, настроїшся, настрій, все.
Настроївся я ж.
А по факту потім не клювання.
Ну я спробую ще разок.
Я зрозумів.
Завтра ще є час, то я обов'язково хочу.
Ні, риба файна. Коротше, я біля тебе мабуть, зараз половлю.
Та не питання, хочеш гірлянду дам, хочеш ще може судака пробувати. Мені кажеться, що він тут є, тому що в мене один раз був такий жим гарний.
Та я судака.
Ну я 1,5 метра протягнув і він виплюнув.
Ні, ти бачиш, того що спіймав, потім вже ж була тиша, пішов вже шукати.
Ну.
А ти за цей час мені скільки риби наловив. Чого я тоді ходив? А хер його знає. Ну зараз буду там боротись біля тебе.
Опа! Ось укачав.
Да.
Лящ знову такий самому.
Цими рибками тут. А, і дивись, видно знов.
Угу.
Оп, виплюнув.
Угу.
Знов за морду. Ти поняв, ну не хоче жерти і все.
Жерти не хоче, а скардуєш потихеньку.
Ну,
<laughs> Все да. Вон, тільки руками. Ого, ще одну там спіймав щось. Давай мені якогось чортика я зараз на віп причеплю, вище віба поставлю, буду також ловити.
не питання дам. Це вже трошки побільше, може такий, як і ті, хорошо збирав. У мене така риба сьогодні вся сходила, може ця не зійде.
Ну давай.
Слушай, нормальненько так.
А так давай.
Видірнув я його гарно із того.
О, ого. А яка в тебе жилка? Товщина?
Тут на основі 0,18, ну така середньої якості, вона трошки товща. А сама оснастка зв'язана на 0,17 гуру, вся гуру Нгейт, верніше.
Угу.
Десь знизу щось чуєш.
На саме нижче. Ого.
Тихо, тихо, тихо.
Тихо, тихо, тихо. Багор, багор, <laughs> багор.
Какой там багор? На багор нема часу. І як я й казав.
Ви подивіться, який красень.
Ні, ну це такий фо. От. Ну це такий під кілушку, він не самий великий.
Ти кажеш, багор не потрібен. Ти подивись, який. На таку малесеньку приманочку.
Чортик, чортик класичний, мормобейтс. І вони працюють. Це кілушка, він не такий великий, як впирається, слухай, я тобі кажу. Як двушка на упорі.
Ага.
Наче вже, знаєш, вже весна наче близько, вже рибка активна така. Ну я не можу сказати, що активна, вона жерти не хоче, умовляти так приходиться.
Так от і доводиться ж мовляти.
Так отож, ну.
Ти кажеш, кльов в тебе поганий. Вон, там одна, тут дві. Тут наскердував. Напевно, ще в торбі в тебе щось є, да?
Ні, в торбі нема.
А що ж торба така, як здається, заважка в тебе там?
Вона важка, тому що там багато чортиків. <laughs> Ні, рибу я ще не пакував, це бачу, як сіло ще.
А, ось такий красень.
Потрошку, потрошку. Ну, красень, красень. Опа! Ого. І знов теж такий нормальний. Нормальна вага, приємна. Слухай, ну мені просто повезло.
Що, руками брати?
Буду руками, кстати, блін, пелька маленька. Ух. Ти якщо в мене рюкзак на кармані ззаді розтягнеш, там багор лежить.
Ти будеш багром брати?
Да, напевно, прийдеться. Ну, пелька маленька, я не певний, що не о, стоп, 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 стоп.
Який карман?
Може, боковий.
Ну, отут по кругу.
Ага.
Я його за пузо зачепив. Притому один мене зійшов, він не такий великий, як той, просто що за...
Багор, багор, друзі, багор.
Пішов?
Знайшов. Опа.
Його просто за пузо зараз другий. О, тут він зараз висунувся, бачиш? Ах, блін, рве. Не хочеться.
Оце процес.
Ух, пішов, да? Він невеличкий, ну, блін.
Ага. Ну, ти задоволений сьогодні.
Ну як невеличкий? Він нормального розміру, просто що. Ух, зараз щось сильніше впиратися став. Якось.
Як його так ще.
Нижче просунь. Дай.
А, на, давай потримаю.
Не надо. О, відчепився. І не взяв. Ні, не взяв. Ну ладно, Бог з ним, він не такий великий.
Допоміг.
Притом, та нічого, притому.
Пишіть, друзі, що файно допоміг. Вихід почався, я танцюю. А я танцюю ламбаду.
Давай піднімай.
Давай, можеш мене знімати.
Маленький.
Ну, фрикціон не працює. Опа.
І ще й відстібнувся, був прикольно, да?
Ага. Новий колір.
Момент, як в нього відстігнувся від цього.
То взагалі вирішив спробувати ще ось такий Мендос в такому кольорі. І спокусився. Невеличкий. Ось такий красунчик. Малесенький. Десь приблизно сантиметрів 35. І зараз будемо його відпускати. Пливи давай, красунчик. Ось як пішов. Все, подобайка. Ти бачиш вже, мабуть, кінець риболовля і...
Вже збирали.
Ти диви, сонце сідає і риба починає клювати. Ти отак лучше стань.
Воно так і є. Судак так і виходить, він як сонечко сідає.
Так ти бачиш, вдень, під вечір, от сонце вже майже сіло і воно знову. Ну це я не знаю, який розмір. Щось.
Ух.
Ай, в лунку не влазить. Заліковий.
Тільки бери руками, бо віпчик чіпляється. Ой-ой. Пішов.
Кілуха!
Супер.
Вирішив придбати такі приманки нещодавно. Вдень я на них не ловив. Поставив щойно. І одразу один був, і зараз інший. І розмір же такий. Заліковий. Кілуха. Подивіться, рибак який.
Де?
Додому торбує рибу.
Нема!
Скільки риби наторбував? Ти ж важив.
Трошки.
Та я бачу, вон такий повний пакет.
Норму плюс трофей.
Ну, зрозуміло.
Рухаємось додому. Рибка є. У мене також рибка є. Ну і зараз коротенький підсумок стосовно нашої сьогоднішньої риболовлі. А тепер подивимось, що у нас по улову складає. От сьогодні у нас отакий улов. Це Руся наторбив на чортики свої. Мармабейс. І в мене судачки, два штучки додому вирішив взяти. Такі залікові, кілушечки. А скажи, клювання в мене було, да?
Блін, круто було. Влупило так, що я бачив, офігеть просто. Мені сподобалось.
І мені сподобалось, тільки була б третя рибина, а так тільки дві.
Ну,
Отже, такий в нас сьогодні склав результат по рибі. Рибка є і посмажити, і на тараньку. Враження отримали неймовірні, скажімо так.
та ні, круто, круто. Як, враховуючи, що зими майже не було, тут криги якийсь тиждень.
І ще рандомна риболовля, спонтанно вийшли.
Рандомно, спонтанно, і це в мене четверта. З них одна була в прольот, а дві були там, ну, більш-менш. Ну, сьогодні просто чудово. Хоч не клювало, але риба в розмірі, треба було прошу
Все. Приїжджай завтра, зрання.
полюбе.
Все. Потім скинеш звіт, я на Фейсбук викладу.
Обов'язково скину.